Так, Фрося, так, тільки прийшла додому. Ой, ні, не з побачення, з роботи. На роботі я працюю, а не знайомлюся з чоловіками. Ні, мені без чоловіка не самотньо. Не треба до мене приходити, не треба тобі до мене далеко їхати. І взагалі, я тут подумала, поверни мені, будь ласка, ключі від моєї квартири. Дякую. Фух. Нарешті можна розслабитися. Ой, нікого немає. О! Так, я не зрозуміла. А хто це випив моє вино?
Хто? Хто? Фрося в пальто! Твоя найкраща подруга, якій ти не хочеш допомогти.
Фрося, чим допомогти? Що в тебе трапилося?
Серце моє розривається на частини, тому що моя найкраща подруга ніяк не може влаштувати своє особисте життя.
Ти знову за своє, да? У мене все нормально.
Де нормально, Ліля? Де нормально? Тобі тридцять п'ять.
О.
В тридцять п'ять бути незаміжньою – це катастрофа.
Фрося, тобі сорок і що?
У мене інший випадок. Я недосяжна.
<clears throat> Чуєш ти?